Прессекретарка Керолайн Левітт в ефірі Fox News заявила, що Зеленський нібито спровокував Венса і Трампа. І ось ця пані, яку ви бачите зараз в блакитній сорочці, вона відзначила, що Трамп буцімто був задоволений економічною пропозицією для України і прагнув нібито тільки до мирного врегулювання. От давайте послухаємо, що сказала Керолайн Левітт.
Президент Трамп був у захваті від цієї економічної угоди. А президент Зеленський, якщо подивитися запис, фактично спровокував віце-президента перед камерами. І як сказав президент Трамп, добре, що камери працювали, бо американці та весь світ побачили, з чим Трамп і його команда мають справу за лаштунками на переговорах з українцями. Вони були дуже впертими, а Трамп прагне лише миру. Для миру обидві сторони мають сісти за стіл. Обидві сторони мають говорити. І зазвичай обидві сторони трохи незадоволені угодою. Президент Зеленський цього не розуміє. І знову ж, це вже не попередня адміністрація. Джо Байдена вже нема в овальному кабінеті. Ми більше не писатимемо порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. І саме цього хоче президент.
Ну, направду, дуже пізнавально щойно пізнавальна, власне, риторика від речниці Дональда Трампа. Вона, в принципі, передала все те, що говорив сам Трамп, і, можливо, трішки більше інформації можна отримати, подивившись на те, що реально відбувалося. Тому що нам справді теж пощастило, що були ввімкнені камери, і що ми бачили те, що відбувалося протягом ось цієї прес-конференції. Там не лише про костюм говорили, там говорилось про такі речі. До прикладу, йшла прес-конференція між Трампом і Володимиром Зеленським, і тут раптом втручається Венс, який говорить, зараз я буду читати просто цитати. Протягом чотирьох років в Сполучених Штатах Америки у нас був президент, який виступав на прес-конференціях і жорстко говорив про Володимира Путіна, а потім Путін вторгся в Україну і зруйнував частину країни. Шлях до миру і процвітання – це, можливо, участь у дипломатії. Ми спробували шлях Джо Байдена, який полягає в тому, щоб бити себе в груди і прикидатися, що слова президента Сполучених Штатів мають більше значення, ніж дії президента Сполучених Штатів. Що робить Америку хорошою країною? Так це участь Америки в дипломатії, саме це і робить президент Трамп. Цікава дипломатія, звісно, що і цікаве бачення дипломатії з боку трампівського, трампівської адміністрації. Що відповів Володимир Зеленський на це? Я можу поставити вам запитання? Венс говорить так. І Зеленський тут прямо заявляє про те, що Путін окупував частину території України в дві тисячі чотирнадцятому році.
Це було за адміністрації Обами, це було за адміністрації Байдена, це було за адміністрації Трампа. І зараз прихід Трампа, Трампа два нуль, і знову ж таки весь цей час він убивав наших людей і не обмінювався полоненими. І про яку дипломатію зараз може йти мова, прямо питає Володимир Зеленський Джей Ді Венса. І тут Венс говорить про... Говорить дуже такі, знаєте, примітивні, банальні речі. Він говорить, я про ту дипломатію, яка покладе е, руйнува... край руйнуванню вашої країни. І ось тут вже починається, знаєте, така реальна перепалка. Е, Зеленський говорить, ви коли-небудь були в Україні, щоб побачити, які в нас проблеми, приїжджайте хоч раз. І Венс говорить, я дійсно бачив і сюжети, і знаю, що відбувається, коли ви привозите людей у пропагандистський тур, пане президенте. Тобто а, Венс, який жодного разу не був в Україні, е, спровокував конфлікт, на основі якого зараз е, Україна просто не змогла домовитися зі Сполученими Штатами ні про що. Так, більше того, він говорить про те, що я ніколи не був в Україні, але я бачив сюжети. Тут, звичайно, цікаво, які сюжети дивиться пан Венс, тому що ну, пропагандисти тут точно не українці і не українські, і не українці роблять пропагандистські сюжети. Володимир Зеленський далі намагається якось привести до тями пана Венса, але ну, розуміємо, що далі там Трамп перебиває. Я пропоную, знаєте, аби довести ось те, що причиною а, цього конфлікту став саме Венс, і що саме Венс його спровокував, ми маємо відео, от конкретно той шматок, де Венс втрутився в розмову двох президентів, і що з цього далі вийшло. Давайте ми ще раз подивимося, аби не перекручувати факти і аби от не мати е, так, таких заяв у ЗМІ, як зробила е, прессекретарка Білого дому.
We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it.
Ми підписали обмін полоненими, але він цього не зробив. Про яку дипломатію, Джей Ді, ви говорите?
What kind of diplomacy, J D, you are speaking about? What, what, you are, what, you, what do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's going to end the destruction of your country.
Я говорю про таку дипломатію, яка покладе край руйнуванню вашої країни.
Mister President, Mister President, with respect, I think it's disrespectful for you to come to the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
Пане президенте, пане президенте, при всій повазі, я вважаю, що це неповага з вашого боку приходити в овальний кабінет і намагатися сперечатися про це на очах у американських засобів масової
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Ukraine, that you say what problems we have.
інформації. Зараз ви, хлопці, ходите і примушуєте призовників йти на фронт, тому що у вас проблеми з кадрами.
I have been to, I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Ви повинні дякувати президенту за те, що він намагається покласти край цьому конфлікту.
Are, do you disagree that you have problems?
тридцять три рази Володимир Зеленський подякував американцям за підтримку нашої країни, за допомогу, за те, що американці в найскладніші моменти дійсно допомогли українцям ем, рятувати свої землі, свою країну і допомагали і фінансово, і зброєю. І направду сі ен ен зробило факт-чекінг всього того, що говорилося на а, цій так званій прес-конференції. Можна подивитися, можна почитати. Дуже багато перекручувань фактів з боку трампівської адміністрації. І от коли чуєш такі речі від Венса, ну, ми що розуміємо, що там, скажімо, Венс, він не надто змінив свою риторику, він е, говорить, що він Україну бачив в сюжетах, е, знаєте, десь на картинках, там він не найбільший, скажімо так, е, друг України, і м- не надто ми сподівалися там на якусь прихильність Венса. Але коли після прес-конференції весь світ підтримує Володимира Зеленського, європейські лідери один поперед одного, вони виходять із заявами, американський народ при цьому з болем у соцмережах записує відео, де вони говорять, що їм шкода, де вони е, говорять про те, що е, зробив Трамп, і, е, власне, це неприпустимо. І тут на горизонті з'являється ось цей пан, якого ви зараз бачите на своїх екранах, звати його Ліндсі Грем. Він якраз неодноразово приїздив в Україну, бачив руйнування нашої країни не в сюжетах, не в сторіс з Інстаграму. Він бачив, що відбувається на власні очі. Грем а, постійно говорив про те, що він підтримує Україну. І от раптом після цієї прес-конференції сенатор перевзувається і починає критикувати Володимира Зеленського. Ба більше, доходить до того, що він чомусь вирішив, що має право говорити про відставку українського президента. І я тут хочу показати вам не лише, що Грем сказав, але й от Володимир Зеленський, який був вже після цієї прес-конференції на давав інтерв'ю для телеканалу Fox News, як він відреагував на ці слова сенатора Ліндсі Грема.
Сенатор Ліндсі Грем, республіканець від штату Південна Кароліна. Він був великим прихильником вас і України, сказав ось це сьогодні після зустрічі.
I have never been more proud of the president.
Я ніколи так не пишався президентом. Я дуже пишаюся тим, що Джей Ді Венс відстоює нашу країну. Ми хочемо бути корисними. Те, що я побачив в овальному кабінеті, було неповагою, і я не знаю, чи зможемо ми коли-небудь знову вести справи із Зеленським. Він або має піти у відставку і відправити когось, з ким ми можемо мати справу, або йому потрібно змінитися.
Тож він каже, що вам потрібно подумати про відставку. Це обговорюється?
Не знаю, чи зрадіє він після моїх слів.
Be happy after my words,
Таке рішення може зробити лише народ України.
people of Ukraine.
Ви не збираєтеся йти у відставку, щоб укласти мирну угоду?
Ні-ні, я завжди був готовий.
I was, I was, I was all, always ready.
Я не впевнений, що це хороша ідея, такі пропозиції.
I'm not sure that is a good idea for uh, for
Але в будь-якому випадку я завжди говорив, якщо Сполучені Штати підтримають наш вступ до НАТО, я думаю, що цього достатньо для України.
such proposals. But anyway, I always said if United States will support NATO up to, I think that is enough for Ukraine.
Тоді я буду думати, що я зробив все, що мені потрібно було зробити.
So I think we I did all I all I had to do, and if uh, if somebody is not, I mean, this happy with me, but uh, between us, yes,
І якщо хтось нещасливий зі мною, добре, гаразд. Але скажу між нами. Американці голосують за американського президента.
vote for American president,
Кожна європейська країна голосує за свого президента.
for their president.
Ну, е- дуже подобається така історія, що Володимир Зеленський от на всі ці провокації е, все ж таки, знаєте, тримає холодний розум. І він відповідає досить зважено і, і відважно при цьому. Тобто він не боїться сказати те, що думає, але при цьому і не ведеться на ці маніпуляції, які е, розводять зараз американські високопосадовці. Е, Тут хочеться сказати, що Володимира Зеленського, окрім е, таких неприємних моментів в Сполучених Штатах, були і досить хороші зустрічі, зокрема зустріч в Українському домі у Вашингтоні. Там наш очільник зустрівся з українською громадою і дуже тепло прийняли українського президента. Про це він написав на своїй сторінці в Телеграмі. Що сказав Володимир Зеленський? Для нас дуже важливо, щоб Україна звучала і ніхто про неї не забував ні під час війни, ні після. Людям в Україні важливо знати, що вони не наодинці, що їхні інтереси в кожній країні, у кожному куточку світу представлені. Дякую за підтримку в цей непростий час, за всі зусилля заради України та українців і допомогу не лише дипломатичну та фінансову, а й політичну та молитовну, написав український очільник.
І цивілізованого світу сьогодні вас підтримали, свідчить про те, що ви говорите правду. Так що продовжуйте нести слово правди.
Я вам дуже дякую, що ви захищали сьогодні українських дітей, які були викрадені з України і кинені до Росії.
І ми готові, і ми хочемо ближче з вашою командою і з вами працювати, щоб ми могли в, е, вкласти наші зусилля у, у нашу спільну роботу.
Будуть наші онуки, будуть наші наступні покоління. Це належить їм.
Гідно ви сьогодні представляли наш народ, а мене особисто, мою сім'ю, моїх хлопців на передовій.
Ми все це повернемо, тому що, тому що зберегли незалежність, зберегли нашу націю, народ.
І для тебе зворотньої дороги нема.
Дякую. Дякую дуже вам.